Добрий день, шановна студія. Ну что, наконец-то настал этот день, и наш зайчик выложил видео с выбором подарка для своей любимой доти. Прежде чем мы начнем, я хочу показать вам, куколки, плойку, потому что я вчера получила стільки компліментів. Знаете, а приятно, однако. Так, значит, вот такая плоечка называется Тико. Скриньте себе. Тико. Раз-раз, куколки, 2 минуты, красавица. Би знала, робила б кожен день, що тако хвалять. Дуже класно, звісно, кожен день використовувати не раджу, бо тому що палить коси. Но кому цікаво, от, вона не дуже дорога, но класно. І дуже швидко. Ну что, настал прекрасный день, день всеобъемлющей любви, як каже зайчик. Что делает наш любимка? Ни свет, ни заря, не причесаний, не уклажений, біжить, як Іво Бобул, 8:30 ранку получать цветы. Розказую, що він замовив для Артемідочки, для мамочки і для доцечки. Значит, для мамочки белые тюльпаны, прикрепил фотографию отчет, потому что мы люди, которые не доверяем, не доверяем. Значит, Артемідочки взяв такі рожеві з біло-жовтою такою кайомочкою. І доця, конечно, желтые тюльпаны, вестники разлуки. А что желтые? Я не могу понять. Это что за намеки? Мы можем начать нервничать, а нам это не надо. А что это за желтые тюльпаны могут быть? В общем, и приніс же ж додому, доця вже проснулась. Ну, я думаю, вже около 9 часов, може ж і проснуться вже. Каже, «Ах, Барселончик разбудил. І вручив цветочки і каже, буду збиратися їхати по подарок. Я еще не понимаю немного, как это все у них происходит. То есть на тебе цветы, сейчас поеду куплю тебе подарок. Я вообще не понимаю. Я думала, цветы дарят с подарком, ну, вместе. А не сьогодні то, через 3 часа то. Що це таке? Я не можу понять. А що, нельзя було ці цвіти купити, коли ти подарок купив? Мне непонятно, чесно. Значить, поїхав він в торговий центр, все, вибирати же ж подарок. Ну, думаю, интересно, що ж буде куплять? Каже, хочу либо сумочку посмотреть, либо парфум. Ну, что такое хочу посмотреть? Думаю, интересно. Пойду в итальянский магазин.
Ничего себе. Девочки, не прийміть мене за какую-то эту, вкуси у всіх різні, у всіх свої подобання. Ну, такой он наш, ну такой он наш этот зайчик. Значить, така сумочка. Така щось там та шкіра розмальована, якесь таке воно разноцвітне, вона така маленька, колись по типу таких були, як же ж бренд називався, забула. Забула, девочки. Така маленька, з такою ручкою, така, типа, как бляшка, пряжка, оце таке. Ну, може, під якесь плаття, десь кудись, ну, на якийсь выход. Ну, я вот сейчас собі в голові рисую доцю. Доця у нас всегда в кроссовки, кеды, да, редко, она очень редко когда на каблуках. Спортивные костюмы, джинсики, свитерочек весь в катышках. Куда ця сумка? Який-то бал, може, Бріджертони передивився, я не знаю. Ну, вона немножко не пасує к її образу, да? Може, непогана сумка, девочки, не знаю, не мой формат. На вкус и цвет, ви ж понимаете, нема красиво, не красиво. Якщо тобі подобається, не подобається. Я би таку не носила. Не можу сказати, що вона погана. Ну, така. Натуральна кожа, посмотрел, все. Мені цікаво, скільки вона коштує. От мені дуже цікаво, скільки коштує та сумка. Якщо натуральна шкіра, прошу прощения, то я би <laughs> зівнула, то я би, ну, більше, чесно, більше 5 тисяч я б за неї не віддала. Ну, я думаю, вона так більше і не коштує. Во-первых, это не брендовый какой-то магазин, это там, я так понимаю, фабрична річ. І, значить, що далі? Дивиться ще там таку чорну, біжить в Карл Лагерфельд, там теж дивиться какая-то така з пряжкою, ну, та така, наче як печать, така пряжка, как печать такая поставлена, золотая. Интересная сумочка, интересно. Ну, тоже не мой формат, не мой фасон, но она мне больше понравилась, эта Карла Лагерфельда. Ее можно одеть и под каблучок, ее можно одеть и через плечо просто ходить ежедневно, даже под кроссовки. Ну, то есть такая универсальная, интересная сумочка, мне понравилась. Но была чуть-чуть поцарапана. И зайчику видно, что она понравилась, но что мне так не везет? Хотів же ж, видно, випросити якусь знижку для цієї сумки. Ну, эта женщина проигнорировала и, соответственно, никакой знижки или какого-то бонуса не предложила взамен на то, что зайчик возьмет там сзади <coughs> чуть-чуть вона поцарапана. Ну, знаєте, я вам так скажу, що Ну, бывает и такое. По чуть-чуть там поцарапана, вона в единственном экземпляре. Ну, если вона тобі подобалась, то я би лучше взяла цю, що подобалась, скажу чесно, с царапинкой, чем, сомневаючись, брала другую. В конечном итоге он возвращается и берет вот эту итальянскую, она такая маленькая, с такой, ой, я не знаю. Но вона, девочки, вона вообще не то, что не каждодневная сумка, я вообще не знаю, под что ее носить. Вот под что ее носить? Под белый льняной костюм хіба що. Літо. Ну от не бачу взагалі, вона така ряба, я взагалі не ряби, я не люблю сумки. Сумка має бути, в моєму розумінні, вона має бути однотонна. Да, я люблю яскраві також сумки, ну це має бути один тон. От що люблю я однотонні сумки. Молчим. И то хорошо, спасибо. Купив цю сумку, побіг у Брокард. Побіг у Брокард, скупився і поїхав додому до доці. Значит, вручает, заходит в квартиру, вручает сразу этот подарок. Доця уже, видно, намарафетилась, он же еще предупредил, что все, собираемся у ресторана «Перец», как обычно. Значит, дивлюсь, вона уже собрана. Така довольна, девочки, подарку цієї сумочки. Боже, ну як маленька дитина. Боже, лучше. Я говорю, да боже, я иногда завидую, девчата. Ну такая всему довольная женщина, таким мелочам. Ну вот я завидую ее вот этой, знаете, такой наивности. По-человечески, вот по-женски завидую, що можна бути рада тому, що твій чоловік там умовно ніде не працює. Раз в рік тобі, ну чи на День влюблених, день 8 березня, там день свадьбы, понятно, дарує тобі якісь там вот это барахло, извините. И ты забываешь, что он фестивали в ТикТоке ночами, что он устраивает концерты. Счастливая женщина, боже, счастливая женщина. Я же говорю, девочки, я ей даже завидую, что она так ко всему легко относится. Распаковка подарка. Значит, сумочка вообще самая лучшая, настоящая кожа, рожа, прямиком с Италии, итальянского фабричного дома. Значит, все на, боже, мне под, о, все, А, Б, О, фу. Думаю, ну, слухайте, ну, нравится, слава богу. Я же говорю, не, я не кажу ніколи, ну, иногда в своем понимании говорю, що мне некрасивая, но в принципі немає гарна, не гарна. Кожному свій стиль, свій смак, фасон, поэтому, ну, що ми говоримо? Ми не бачили цю сумку, да, там, під який-то наряд. Може, ми увидим і будемо тоді делать выводы. І тут достає оцю Терензі духи. Оце, що Кірки дарили, іксики, а це якісь другі, нові. Тобто мінімум тисяч 8-10 коштують ці парфюми. Парфюми.
І ще там якісь кремики і туш. В общем, давайте ми з вами хто? Ми з вами сплетниці. Давайте підрахуємо. Тобто сума подарунка на День закоханих приблизно 20 тисяч гривень. Скільки холодильників можна купити? Куколки, скільки можна купити холодильників? Два точно, хороших. Я от собі думаю, нахеру, ну от нахеру ти на от про це день закоханих. Подари квіточку, зводи в ресторан. Ну, ви ж подружня пара вже більше 20 років. Якщо ти так любиш це свято, якщо ти так, з такого значення придаєш цьому. Нащо, поясніть мені, ви теж стільки тратите? Ну, тільки чесно, на подарки. Я просто цього не розумію. Та там символічно мене чоловік вітає. І то исключительно только из-за того, що я девочка, все, не потому що свято і все. Ну, такі суми катастрофічні. Поміняйте той холодильник. Ну нащо ж ти тратиш такі гроші? Господи, помилуй, це ж барахло. Вона ж поставить ту сумку, носити її не буде. Ті духи, я так понимаю, куколки, що ті кірки. Зайчик понял, що то паль. Паленочка, да, подарок от иксиков. І благополучно їх десь там на дачі і оставили. Понимаете? Тут же при распаковке этих парфумов, які подарив зайчик, було видно оцей такий біленький штрих-кодик на пленочке наклеєний. То есть зайчик стопроцентно купил эти духи в Брокарде, ну, оригинальные духи, понятно. Там еще кремчики какие-то или что это, я так и не поняла. Тоже цього бренду. Чи це подарок, чи він купив окремо, не знаю. И вот что я хочу сказать, конечно же. Насколько это все дивно, насколько это все смешно выглядит, когда люди, да, там, ну, візуально, ну, прості обичні люди. І такі великі кошти витрачають на якийсь день закоханих. Ну, чесно, без обид, хай той зайчик не обіжався, господи. Таку прическу мать обижаться не можна. Але ж просто, ну зачем? Не знаю. Вы напишите, как вам сумка, что вы думаете по поводу такого празднования шикарного Дня закоханих, а мы пока перейдем немножко про иксиков. Маша, подивися иксиков. Маша, добей уже нас иксиками. Ну, думаю, хорошо, боже, ну давайте уже я посмотрю. Я вам клянусь, что я не могу их смотреть больше 2 минут. Все, я начинаю забывать буквы, слова, як будувати речення і все. Думаю, хорошо, смотрю. Это нельзя выдержать эту пару. Этот Артем, мне кажется, що він издевается или що, не можу понять. Що це таке?
Містерки і містери, містерки і містери. Він, у нього що не слово, теж шедевр. І тут вони, значить, піднялась там тема про то особисті кордони. І вони кажуть, що особисте ми не показуємо. Тобто ми дуже багато чого не показуємо. І от особисте ми не показуємо. І там какой-то був ще вопрос, і Артем каже: "Ну ми особисте не показуємо. Ну ми ж, ну от, наприклад, я не покажу, як Света ругається з мамкою, як я не покажу іще там. Я думаю, боже, зачем ти це? Я дивлюсь, Света ця побледнела. Тобто понятно, що все-таки Света ругається з мамкою, як і там, ну, буває в нормальних сім'ях. А на камеру грає роль такої любви матері і дочері. Боже. Ой, думаю, мовчи, мовчи, бо ти зараз закопаєш і так глибше вже нема куди. Значит, спросили их по поводу донатов. Значит, донатят они, какая их позиция. За позицию он смолчал, за донаты они сказали, что они донатят. Конечно, донатят, сказала Света. И тут Артем выдает. Ну, я не доначу грошима, я доначу товаром з роботи. Я дивлюся, Света. Я вибачаюсь. А який товар у Артема на роботі? Здається, це говорили колись про пиво. Можливо, там якийсь лимонад. Я не знаю. Хто знає, напишіть, будь ласка, який товар у Артема на роботі? Тобто, яким товаром він донатить ЗСУ? Мені просто цікаво, тому що я для себя этого не поняла. Потім теж що-то начали про те, що вони знімають. Давайте будемо чесними. Вони абсолютно не цікаві як блогери, вони абсолютно не цікавий формат. Вони питаються бути смішними, але воно взагалі вже не смішно, воно вже смішно за те, що воно не смішно. Ну, такі от собі вони інтересні, да, персонажі. Ми їх зараз не обсуждаємо, ну, не обсираємо, ми просто констатація якась от такого факту, що вони дуже довго не могли себе знайти в TikTok, намагалися. І, соответственно, перейшли в YouTube благодаря узнаваемости через Самвела, вони мають якусь там невеличку аудиторію і що-то там питаються, питаються і все. І ще хотіла би сказати з приводу неповаги до своїх глядачів. Смотрите, блогерство – это бизнес. Люди йдуть в блогери не потому, что так хочется, вот такое настроение. Люди йдуть сюди заробляти гроші. Поверьте, нету на ютубе того, який має там монетизацию и просто снимает и деньги эти не тратит. Нет, всі заробляють тут кошти.
Коли людина починає працювати в цій сфері, вона має інвестувати в щось. Да? В чому проявляється інвестиція? Проявляється інвестиція: хороший звук, хороша картинка, хороше там ще щось, освітлення. Да? Дивлячись від формату, що вона знімає. Скажіть мені, будь ласка, вони вже місяців 7 точно вони знімають відео, у них є монетизація. Заробили вони, ребята, ну, 5-4 тисячі доларів – це мінімум. Ви не можете купити за 150 доларів мікрофони нормально? Ви не можете вже Світі в той кредит взяти телефон. Ніхто ж не говорить, що брати 17 Pro Max на 35 терабайт. Ні, візьміть 16, візьміть 15. Той звук рипить, нічого не чутно. Понимаете? І сидять, тут же прикріпили, значить, донат посилання, думаю, зайду посмотрю. Зашла, смотрю на житло. Подождите, то вони розказують, що вони житло купувати не збираються, тому що в Україні війна, їм це не надо. Значить, главный донатер у нас зайчик задонатил 200 гривень. Ну, меценат, просто меценат. А це так надо, щоб друзі донатили? Чи що, я не можу понять. В общем, знаєте, вони такі, типа, і рибку съесть, і как би не попасться. Ну, як ви вже пішли працювати, у вас додатковий дохід, додатковий дуже непоганий дохід на YouTube. Піднімайте сраки, інвестуйте ці кошти в розвиток каналу, тому що це в ваших інтересах більше заробляти. Ну, рипить, нічого не чути, слухати невозможно. Вони такі якісь не кує, не меле, понімаєш, два слова зв'язати не можуть, щось між собою там труться. А типа шутять з того, що Артем жадний. А що тут смішного? У вас немає дітей. Ви належите один одному. Що он тебе жалеет еще? Да він должен тебе носити на руках і зірочку з неба для тебе. Вообще мне не смешно, когда мужчина смеется над тем, что он жалеет. Я тобі не куплю. Удалить сообщение про Світі новий телефон. Удалить, бо вона мені буде мозг виносить. Це так говорить чоловік, який кохає свою жінку. Що я не хочу їй міняти телефон? Не знаю. Артем мне максимально жадний, но не для себе. Артем любить собі кроссовочки купити, 863 эту курточку. Почему? Артем себе дуже любить. Вот это ставлення ха-ха-ха, хі-хі-хі. Що тут для смішного? Щоб мій чоловік мені так сказав?
То я б не знаю, де він уже був. Так, эту тему мы закрыли. Еще хочу сказать пару слов для дівчат, які писали вчора коментарі під відео про Юлю Гарбуз по поводу уборки, что вы сейчас описали, домработницу, не женщину, женщина должна быть счастлива и так далее. Я не знаю, що для вас значить, коли кожна річ на своєму місці, людина живе одна. О какой уборке может быть речь? Раз людина прибирає, кладе на місце речі і просто взяла річ, поклала на місце. Яка уборка? Протерти пилюку? Про какую вы говорите тотальную чистоту? Девочки, не старшее поколение там в тотальной чистоте зациклены. Молодые дівчата, сучасні, багаті люди не можуть прибирати самі, в них прибирають люди. В них завжди чисто. О чем вы говорите? Начинается все с порядка. Так що успокойтесь. Всім бажаю гарного, мирного дня. Я полетіла по справам. Чекаю ваші коментарі.